Як за допомогою харчування зменшити негативні наслідки стресу? Які продукти та напої під час психоемоційного перевантаження варто додати до раціону, а якої їжі у стресовій ситуації навпаки уникати? На ці питання шукали відповіді діти та молодь разом із фахівцями під час тренінгового уроку із назвою «Здорове харчування під час стресу».
Сьогодні ми розглянули тематику впливу стресу на апетит людини, розглянули поняття, що ж таке емоційне переїдання, які його причини, а також навчилися переборювати цю емоцію.
Практичне заняття відбулось у Вищому професійному гірничо-будівельному училищі у рамках реалізації проєкту «Дружній простір», який у Горішніх Плавнях діє вже півроку.
Цей проект почав працювати з серпня 2022 року. Ми відкривали його. Саме над реалізацією проекту працює громадська організація «Фонд професійний розвиток Харкова» у межах проекту «Професійна інтеграція внутрішньо переміщених осіб», який виконує німецька федеральна компанія за дорученням уряду Німеччини. В чому саме мета проекту? Пом'якшити вплив на психоемоційний стан дітей та молоді під час війни, а саме надати підтримку, зокрема психологічну.
У дружньому просторі відбуваються заходи для дітей, підлітків та їхніх батьків, як внутрішньопереміщених осіб, так і пересічних мешканців громади. До кожного заходу члени творчої групи ретельно готуються.
В рамках проекту у нашому закладі освіти проводиться дуже багато заходів саме на підтримку психоемоційного стану наших внутрішньопереміщених осіб. Діти займаються такою діяльністю, яка б приносила їм емоційне розвантаження та задоволення і сприяла розвитку певних навичок і умінь, які допоможуть їм адаптуватися у нових умовах. Заходи, які проводяться у училищі, вони сплановані для діток у віковій категорії від 6 до 12 років, а також для підлітків вже від 16 і до 18 років.
Для маленьких відвідувачів дружнього простору діє творча майстерня, в якій вони можуть стати учасниками найрізноманітніших майстер-класів. Дітям подобається готувати страви на профорієнтаційних кулінарних заняттях і пригощати власноруч приготованими наїдками рідних. Не менш цікавим є дозвілля для підлітків, зазначила Ліана Удовенко, учениця ВПГБУ, яка приїхала у Горішні Плавні з Волноваського району Донецької області.
Тут багато майстер-класів, Тут майстер-класи бувають з приготування їжі або якісь поробки ми робимо. Там завжди цікаво, є підтримка, дізнаюсь багато нового.
У Горішніх Плавнях дружній простір запрацював одним із перших в Україні. Упродовж 6 місяців діяло лише 5 молодіжних хабів на базі притулків для ВПО у професійно-технічних навчальних закладах. На сьогодні масштаби проєкту збільшено. В Україні вже працює 15 просторів, в яких проходять освітні та культурно-масові заходи, надається психоемоційна підтримка тим, хто її потребує.